Дудка Альбіна, учениця четвертого класу Рогатинського ліцею номер один Рогатинської міської ради Івано-Франківської області. Небесна сотня. Герої не вмирають. Автор Ольга Туркалик. Дивлюсь новини і сльози витираю, а на екрані Київ і Майдан. Кругом вогонь і у людей скліляють. Вся Україна мучиться від ран. Маленька внучка, злякана дитина, сльозами просить: вимкни. Не дивись. Давай, бабусю, станем на коліна. І ти тихенько Богу помолись. Показують чийогось друга, брата, а цей хлопчина був єдиний син. Сиріток обнімає бідна мати, у косах перший білий сніг сивин. Загинули прості і добрі люди. Афганець, фермер, вчитель і студент, сто домовин роз'їхались повсюди. І мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса. І погляди знесилених мільйонів дивились слід братам, батькам, синам у темне небо, по руках, відкритих трунах, до світу кращого крізь сльози матерів. Не буде прощення убивцям, і нам не буде, коли непомщеними лишаться всі, хто так любив. Хто не дістався правди, оступившись на півкроці, хто згас за нас, не дотягнувши до весни, тримає курс у небеса славетна сотня. Землі своєї упокоєні сини. Горять серця, палають вірні душі, зійшла зоря, гряде нове життя. Герої не вмирають, кличуть нас на барикади, і хай прийме тіла їх мерзла ще земля. Витає дух нескореної волі, гримлять щити, молитви і пісні. Рядами рівними між нас ідуть герої, усі, хто голову поклав ці темні дні. З очей мільйонів сльози потекли, серця мільйонів болем умивались. Серця ж героїв битись не могли, і очі їхні вже не відкривались. Ми ще не раз згадаємо цю весну, і ті події, і цей кривавий шлях, і закарбуємо у серці небесну сотню, яка тепер на небесах.